Всім доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Сансанич. І ось вертаюсь, коротше, з міста. Уїхав, коротше, на закупки, так сказати. Коротше, ой, йо-моє, то багнюка така, йо пересете. Ой, купив собі такі продукти, коротше, так сказати. Так, зараз заїжджаємо на своє подвір'я. Ой. Ну файно в мене той мотоцикл, так. О!
Дай Боже здоров'я.
Здорово! Що?
Що ти?
Та я нормально.
Звідки ти?
З міста вертаюсь, їхав, коротше, на закупки.
Я поняв, а я якраз в магазинчик іду.
А.
Іду щось собі куплю теж.
Ну-ну.
Ти що плануєш сьогодні робити?
Та я не знаю, щось хотів щось зробити, а то щось. Ну, погодка файна, але щось так лінь, щось кудись іти. Не знаю, щось.
Слухай, може давай тоді на гриби поїдемо, як дивишся на то?
На гриби.
Ну.
Та можна би.
Я тільки бистрячком збігаю в магазин туди-сюди, заодно щось візьму на гриби. Та й можна їхати.
Ну, та можна, ну добре, давай якраз поставлю свій скутер той на подвір'я, знаєш. Та можна десь через 10-5 хвилин, та і таке.
Най буде тобі.
Можна десь.
Най буде.
Та-та.
Добре, то давай я зараз 5 хвилин я до тебе підходжу зараз, добро?
А то. Добре, а то на гриби, то там той в ліс за тим полем борща.
Так, той ліс.
Добре, добре. Все, добро.
Все, давай зараз буду.
Давай. О, то супер є, дивіться. Зараз на гриби підемо. Ну, тут зараз на гриби підемо, та і вже супер буде. А чекайте, блін. То зараз іти пішком, блін, то зараз через оті багнюки, курва. Давайте ліпше на скутері би поїдемо. На цьому мотоциклі. Чекайте, бо зараз. Воно, знаєте, воно так розганяється і помалу, блін, бо то тут просто дуже малий, як воно сказати, то мала тяга. Воно дуже так помалу всі розганяється. Добре, буду чекати, коротше, Юрка. Давайте тут лишу, заглушу. Все. Давайте поставлю той кульок в машину, щоб вже. То зараз до хати заносити, то, блін. Все. Поставлю тут. Думаю, ніхто не вкраде в мене. У мене хата на сторожі. Все, коротше, будемо чекати зараз Юрка. Інтересно, де, коли він зараз буде. Знаєте, от думав би. Ось, певно, вертається, во. Здорово, Валера, що ти?
О, що, йдемо?
Що купив?
Так, купив.
Ну. Цього, я подумав, може давай на скутері поїдемо, то зараз пішком іти.
А чом би ні?
То знаєш, така спека зараз, що шлях би трафив.
Чом? Та я тобі скажу, там і болота страшенні, ти знаєш, типу, зараз пішки йти якось не варіант.
Ну-ну. Та-та. Та-та.
Думаю, ну най буде на скутері.
Та-та. Чуєш, ти сідай ззаді мене, бо на цю коляску, то, ну, коротше, на цю доску, то вона всі розламається трошки.
Добре, давай.
Знаєш, все, супер. Ну, бачу, ти закурив.
Ну, погнали.
На, ти дивись. Та-та. Тіво, а ти чув, що нині весілля у того? У як, ну, то у Максима.
А як?
Ну, то весілля, бо дивись, тут зліва. Як то музика грає, курва мать.
Курва.
Ого! А ну давай стану. Інтересно подивитися.
І навіть не запросив.
Та-та, це така курва палюка, блін. Дивись. О, то він, певно, там сидить, ні? Я в шоці.
Твою мать. Слухай, може давай йдемо щось свиснемо?
Та я не проти.
Давай я на шухер, ти лізь. Чи наоборот. Будь тут, чекай тут.
Та я знаю.
Я зараз буду.
Давай, давай. Давай, давай. Щось виснеш якусь там флешку.
Добре.
Побажання щастя, любові та достатку, а також інтерактивні моменти та конкурси для гостей, як от традиція з короваєм в або жартівні настанови про життя, щоб створити вам веселу та теплу
Так, щось. Треба чекати. Чо, блін, курва? Жухер! Жухер, курва! Іде господар, курва мать. Юра, бля!
Сан Санич?
атмосферу свята.
Де ти, курва, лазиш?
Що це стало?
Та курва там ішов той мент. Давай пішли, бо то курва бачу, щось добра не буде.
Давай потім вже заїдемо. Сідай, погнали.
Давай, вже вночі може щось свиснемо. Та курва так музика грає, що ж на другому кінці села чути то. Чекай, то десь отут. Йо-моє, тут така багнюка, що шлях би трафив, блін. О, курва, тебе там.
Йо.
Ого. Чого ми нині не доїдемо? З тими ямами.
Давай, давай, полегоньки.
Чекай, туди зараз сюди маю повертати. Тато сюди. Ох, о, тут така рівнесенька дорожка є.
Трошки залатали.
О. Ну-ну, тут я бачу тут трошки. Дивись, який то файний врожай зліва.
Ну.
Та то, певно, що тут, ну, посаджено? Щось непонятно. А там пшениця спереді. Чекай, то десь ось тут, ні? Давай тако. Лишаємо десь тут, може, цей мотоцикл. Десь тут, в тіньку, щоб, знаєш, щоб всі не було таких.
Ідемо пішки.
Та-та, бо то знаєш, солярка така дорога. Ну. А ти якийсь патик брав, щоб якийсь щось, може, на землі не йдеш?
А щось є.
А ну відломай тут собі, а ні, з берези ні. Або добре, давай з берези ліпше. Ох, бляха. Йо-моє, круто, таке тверде, бляха. Або відломай собі тут.
У нас бензопили немає.
Ну а я що думаю, що ти на гриби ще з бензопилою йти? Чекай, дивись. Ух, нічого собі. А ні, тут ці червоні гриби, тут холєри то їсти. Тут і отравитись можна до того. Ну скажи, ну куди ти так спішиш?
Курва мать.
Ну ми вже прийшли десь, ми пройшли так стільки точки, блін, ти знаєш, скільки то можна було знайти грибів?
Та чекай. Дивись. Треба такого, дивись, порпати того всього, і буде тобі гриб зараз.
Та, йо пересете з тими кущами, блін.
Там десь там.
Та, ти знаєш. Але дві яка то файна погодка. Знаєш, і не так то й не жарить так сильно.
Ну. Та якраз то, що треба на гриби.
Ну. Ну-ну. Знаєш, то якраз нормально.
Слухай, ну але ми теж, курва. Де ти є?
Та во я тут.
Тоже, курва, з літо, а ми на гриби поїхали.
Та я знаю, то літо, тут нині вже вересень.
Ну, може і так. Та ні, то в принципі сезон.
Та-та. Та-та, то знаєш. А то що, то гриби можна в будь-який час поїхати.
Так.
Позбирати. Ну, головне, щоб було. Дивись, курва, не знайшов якісь гриби.
Щось нема ніц. Нема ніц.
Диви. А пут ти, бляха, тут якийсь курва ланєк, бляха.
Де?
І шлях витрафив, курва.
<laughs>
Фух.
З тими наніками.
Ну-ну-ну, тут нема ради з ними.
А ну ходи сюди, може того мені здається зараз буде.
Ого. Де ти є?
О, сюди, сюди.
Ой, ти бачиш, знаєш якісь. Що ти якийсь якийсь грибак чи що?
Я знаю файні точки, чоловік.
Йоп! Господи любий, бля.
Ти що таке, чоловічку?
Йоп твою дивізію. А ти де? Ти якої холєри ти?
Іди сюди. Тихо, тихо, тихо.
Та не кричи так сильно, бо то ще нас
Може, тут хтось є на.
Йоп твою дивізію.
Господи, курва мать.
Мати Василева, курва мать.
А якого холєри того?
Господи любий, бляха-муха. Я в шоці.
Чоловіч.
Та ми танк знайшли, курва.
Може, йоп ти, може давай ти його?
Та ми, курва, багачі станемо, йоп пересете.
Та нам треба його якось перевезти.
Та-та-та, ти знаєш, що... Слухай, в мене на подвір'ї.
Матір Божа.
Куди ти йдеш? У мене на подвір'ї є сепка і трактор. Думаєш, потягне?
А чим будеш? Скутером віз чи що на?
Та кажу, в мене сцепка і трактор є, курва, на подвір'ї.
А, ну трактором то можна.
Думаєш, потягне?
Трактором можна.
Думаєш, потягне?
Та будемо пробувати, давай.
Ну, та але чуєш? Зараз ні. Бо зараз, якщо хтось побачить, а якщо ще сільська рада побачить нас.
Та нам все, нам яйці відорвуть.
Ого. Та-та, тут. То хіба що вночі? Третя ранку ночі стаємо. Вйо, і пішли по той танк.
І веземо собі в гараж, ні?
Ну а куди? Що, на подвір'я лишиш, щоб бачили курва всі?
Може і так. Ну давай тоді. Блін, та ти знаєш, я вже на тих грибів не хочу.
Та-та. Та я то сам не хочу, та.
Їдемо додому, коротше.
Та-та, коротше, зараз треба буде по 50 грам випити за те.
Та тут треба флешку випити.
Ну, то якраз нині вночі свиснемо якусь фляжку, може, з весілля. Де ти?
Так.
Де ти є, курва?
Та я вже побіг до того скутера.
Ого, де ти, курва? О. Чуєш, та ти так не репетуй, бо ще, курва, якийсь лісник побачить нас, ти ще й сам захоче той танк вкрасти.
<laughs>
Ну. Оце знахідка, я у шоці, то так.
Ну, сильно, сильно.
Так знайти, йо-моє.
Давай сідай на скутер.
Вуйко, то курва ми багачі станемо, бляха. Де ти знов, курва, бачу, закурив, блін.
Давай, чоловіче. Я тобі казав, їм на гриби.
Ну, то ти. Але ви, курва, ми рік тому ми йшли в ту саму точку і не було того танку.
Хтось щось тут не то.
Щось тут не то, а може такі стягани, курва, пригнали сюди. Чуєш, то що, стаємо нині третя година? Ну, десь тако. Та й будем той і витягували його. Той танк.
Так.
Та-та, ото. Та й що ще вже всі підуть з весілля, то можна буде свиснути якусь фляжку файну.
Якусь фліщину.
Та-та-та.
<laughs>
Ого, курва, так трясе на тих болотах. І шлях би траф, о, пересте. Я казав, курва, сільській раді, щоб зробили тут нормальну дорогу, то курва ніяк не послухайте нас.
Ну, то виш, то село.
Дивися, курва, то в них там грає там мозка, що ж. Ого. Я то обіжаю ту багнюку, бо то, блін, нас зараз тут запацькає. Так, давай. А ну, зараз заїдемо. Все, твій зараз.
Я хочу з тим трактором?
Ну, а ти що хочеш, курва, щоб ми, блін, якусь джунсіра, бляху, украли, щоб ще не витягли.
Може, якийсь прицеп десь знайдемо якийсь. Знаєш, що можеш заїжджати машиною, як.
Ну, а я, де хочу знайти той так прицеп?
Я бачу, голови є на подвір'ї, можна свиснути теж.
А чим будемо тут везли, блін?
А хрен його знає.
Та диви. Тяга в тракторі 150 коней. Має би потягнути, бо, бляха, тоді, ну, то не є якісь там 50 тонн той танк.
Ну, то може потягне.
Дивись, сцепка жорстка, знаєш, вона то, ну, вона дуже моцна.
Добре, то давай тоді. Окей.
Та-та. Добро, давай, коротше, зараз.
Вночі зустрічаємося, третій ночі я в тебе.
Та-та. Що, давай зараз, може, ще подивимося там щось. Щось оглянемо. Та й вже пізніше підемо спати та й той. Стаємо третя ночі. Добре?
Добро.
Ну-ну.
Давай тоді, будем.
Все, давай. Коротше, зараз пізніше поговоримо, давай.
Давай.
Все, курва. Кої холєри закриваєш ті двері, ворота? Пішов, курва, і не закриваєш ворота.
<laughs>
Ти що думав, так пройде? Ти мені, курва, там не глупай тими дверями, тими воротами, впути, бляха.
Давай.
Всі путай з тими дверями, воротами. Ну добре, друзі. Оце я сам в шоці. Таку знахідку, давайте ліпше десь тут буду говорити, бо то сусіди ще почують мене. Коротше, таку знахідку ми знайшли, той танк знайти, бляха, в лісі. То капець. Ну що ж, чекаємо, коротше, до ночі. Всім гарного перегляду. Так що будемо чекати до ночі. О, курва, на годиннику третя ночі, братва. Зараз я буду так шепотком говорити, знаєте, бо то, ну, третя ночі вже, то не знаю, чи тут можна кричати. Йоп твою мать, курва. То що таке? Сироматери, курва, там щось шургається.
Санич!
А то Юрко, курва. Йоп твою мать, курва, ти так мене напугав, блін.
Ой, холєр, відкривай двері, бігом.
Та курва, а то для кого створили це, бляха? Ти мені скажи, курва. Оце для кого прохід?
А я де знав, що тебе є тут ще одні? Пішли.
Йоп твою мать.
Давай, нам нема часу говорити, чоловічку.
Та давай.
Сідай бистро за трактора, бери сцепку і погнали.
Ну-ну, давай ти сідай зі мною. І давай, ну, відкрий мені там ворота поки що.
Давай.
Я покажу заведу той трактор. Йоп твою мать, з тої тоніровку нічого не видно, бля. О, то так, курва, так. Ого, я не знаю, як там зараз будемо їхати. Чи попри село. Ну так годить то, блін. Щось страхіття просто. Давай, сідай до мене. О, курва! І курва, не буду ліпше включав той. Так. Все, виходь, закривай тут ті ворота.
Що там? Оу. А тут ти, бляха, то йопересте. Юра, курва, ти чого не сказав, що ти був на моєму мотоциклі їхав?
Та нічого, давай, поїхали.
Та виключи ті фари, курва, так в інші хати світиш. Давай, давай.
Скоренько, погнали.
Давай, курва. Ого, воно так. Так, так. Йопересете з тим, бляха, світлом. О, щось мені сигнали, курва, що він хоче. Та виключи ти, курва, до холєри світло, блін.
Поїхали.
Та виключи то світло, йопти. Ого, бляха, муха. Давай, обігну його. Йопересете, ніц не видно. Мені треба буде 100% міняти ту лампочку, блін, бо то бачу, у нас ледве світло. Ого, бляха, муха. Та нічого не видно, я в шоці. Знаєте, це так треба швиденько то їхати, бо то ще як хтось з нас замітить, то ого. Ще кажуть, що ми якісь наркомани, курва, стали третя ночі, щоб поїхати якусь в ліс. Так. То сюди, сюди, бляха, муха. Певно, наїхав на якусь гілку, йоп, пересете. О, курва, ніц не видно, а то нормально, то їм погнав, курва, по полі. Ні, нормально, курва. Я їду собі по кущах, а ти по полі, бляха. Чекай, то десь отут, певно, ні? Я ніц не видно, шлях би трафив, бляха. А во! Що, виключи її тут.
Що там?
Та курва! Ти де? То я щось бачу, там хтось ходив.
Сука. Як хтось ходить, чоловіче?
Та бляха. Я не знаю, щось там тут. А ні, мені спривиділо, що то сова, курва, була. Коротше, давай тако причек.
Давай, бери степку.
Чекай, а то можна за... Ні, заперед мене ні. Во, зазад. Треба назад, коротше, давай назад заїжджай.
Давай, давай, давай.
Ну що, Юра, коротше, давай такого нині зранком, бо обдивлялися той танк, бо я не знав, куди ще завести його. Якось завели сюди. Завезли, дивись. Думаєш, не побачить сусід?
Та я думаю, ні, ми зараз пленку якусь накриємо якимось салафаном.
Та-та-та. Чуєш? А де мій мотоцикл?
Йоп твою мать.
Шо, бля? Ти що, лишив там, курва?
Та я його <laughs> в лісі забув.
Йоп твою дивізію, бляха. Ну ти як так міг, бля?
Та зараз побіжу туди, не переживай.
Давай біжи, бля. Курва, бачу, ці лампочка так сі свариться зі мною, блін.
Добре. Все. Завтра будемо.
Да-да. Давай, короче, йди, бо тут, певно, буду зараз ремонтувати твій трактор, блін.
Давай.
І шлеми треба, курва. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивились мене. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових РП. Всім до зустрічі. Всім пока-пока.